Початок року – це ідеальний час для того, щоб звільнити простір для нового, нових вражень, нових речей і нового стану всередині.
Я вирішила почати з малого і переглянула свій дім. Знайшла 11 речей, з якими попрощалась перед новорічними святами.
Одяг, що став мені замалий.
Речі, які я, може, колись вдягну, забирали місце і нагадували про незручність. Відпустила без жалю.
Взуття, яке не підходить до стилю мого життя.
На підборах тепер я ходжу раз на рік, тому нехай краще його поносить хтось інший.
Те, що перестало подобатись і не носилося 2 роки.
Якщо за 24 місяці я жодного разу не подумала про цю річ, отже, вона мені не потрібна.
Незручний верхній одяг.
Пальто, в якому незручно рухатись. Куртка, в якій холодно. Одним словом, до побачення.
Аксесуари, які я більше не ношу.
Сумки та ремені на всяк випадок, шарфи, які просто лежали роками.
Стара білизна та зношені шкарпетки.
Пошкоджена резинка, дірка, потоншена тканина. Це точно не має жити в новому році зі мною.
Косметика та догляд, термін придатності яких вже давно минув.
Сироватки, якими можна хіба добити, крема, що стояли відкритими рік, тоналки та помади неправильного відтінку.
Кухонний текстиль, який бачив надто багато в цьому житті.
Старі рушники, скатертини, прихватки з плямами, які вже просто неможливо відіпрати. До побачення.
Пошкоджений домашній текстиль.
Наволочки, що втратили форму, ковдри з катишками та пледи, які вже давно не гріють.
Порожні коробочки, пакети та колись стане в пригоді.
Те, що насправді просто захаращує шафи та шухляди.
Старі дрібниці та декор, який більше не радує.
Рамки, свічки та інший декор для дому – все те, що вже не викликає теплих емоцій.